Привіт! Сьогодні ми поговоримо про геноциди, які вчинила Росія проти інших народів.
Нам болить своє. Ми знаємо з історії, скільки горя ми, українці, отримали від Росії. Проте, аби розуміти ворога, треба знати і про інші їхні злочини.
Ми випустимо кілька частин і у першій розкажемо про вже призабуті злочини Московського царства проти народів європейської частини Росії.
Тож дивимось, як Москва крокувала до Уралу.
Старий бородатий ще радянський анекдот. В результате справедливых, праведных, исключительно оборонительных войн небольшое московское княжество с размером в Московскую область превратилось в одну шестую часть суши. І от у цьому анекдоті вся сутність Росії. І ще один є ментальний анекдот. От попали в ямку мішка, лисичка і зайчик. І починають хвалитися один перед одним. Зайчик каже: "А мені татко подогнав нові шортики такі з відрядження привіз". А лисичка каже: "А мені мама сарафанчик новий купила", а мішка такий: "А мені, а мені, а я вам зараз в морду дам". І от в цьому теж ментальна сутність Російської імперії і, власне, і тут і імперського народу, русських. В чому тут? Що ми от наче ніщеброди, ми ходимо в якісь клозети, в нужники на двір, але ми великі, можемо всім навалять. От просто пробуйте там, не лізьте нікуди. Але так не можна. Треба ж величие своє ж там підтримувати якось, лелеять. Тому у нас і проблеми з нашими сусідами.
Серед науковців часто говорять: давайте домовимося про терміни.
От є русские, а є росіяни. Як називати їх правильно?
От про відмінність термінів. Була колись Брежнєвська конституція, і там було записано прям такі слова, що є єдина історична общность — советский народ. Тобто визнавали, що советский народ — це щось там, немає там українців, росіян, а є от така історична общность, і всі вместе, да? Советский народ. От, а потім советский народ почали грузини з абхазами воювати, а азербайджанці з вірменами. Там в Середній Азії виникло ряд конфліктів, да, там в Придністров'ї. От, і от совєтська общність якось посипалась. Тому зараз, от десь по образу і подобію, на Росії придумали таку штуку, що є русские, а є росіяни. Росіяни. І от що мається на увазі? Русский – це тот, хто чувствує себе русским. Ну, взагалі, в будь-якому етносі все запросто. Хто, ким ти себе вважаєш, тим ти є.
Спитайте мене, ти хто? Я українець. От, і так само там хтось вважає себе там в Тульській, Рязанській губернії русські. Да? От, а росіяни – це те, що було в Радянському Союзі совєтська общність. Росіяни – це не тільки русські, а це і татари, і башкіри, мається на увазі, і кавказькі народи, там інгуші, чечени, дагестанці, аварці, лезгінці, це і буряти, це і чукчі, це і якути, це там понад 120 етносів, які загалом складають єдину історичну общність росіяни. Тобто русські – це чисто етнічно русські, а росіяни – це всі фактично, хто громадяни Росії і вважає її своєю історичною родиною. Десь так.
Цікаво з точки зору філології. Коли запитаєш про самоназву, українець скаже «я українець», наче дає відповідь на питання «ти хто?». Так само відповість поляк «ти хто? Поляк».
І лише у русських виходить не ти хто, а ти чей. Прилагательне, ти чей. Ти чей? Я русский.
Ты чьих будешь? Чей холоп, спрашиваю?
Терміни «Русь», «Росія» і етнонім «русские» росіяни вкрали у нас.
Цікава тема історія етнічних камуфляжів. Наприклад, татари – це етнос, який був складений там в Прибайкаллі, Онон, Керулен, там, Приамур'ї. І він був монголомовний. Але татари, скажімо, прийшли сюди з військом Батия, десь завоювали інші народи, які називались там булгари, половці. От. І це були тюркомовні народи, в яких саме, власне, татари розчинилися, але потім почали себе дружно називати всі ті, кого татари завоювали, власне, татарами. І вийшло, що справжні татари тепер називаються монголами в Монголії, або там ойрати, буряти, а, <laughs> власне, татари стали тюркомовними етносами, там волзькі татари, кремли, кримські татари і так є інші, там сибірські татари. Так само румуни. Румуни це вони самі себе вважають румуни, роми, ну, романи, да, тобто римляни. Тобто румуни – це римляни. Хоча це була там своєрідна в Дакії Колима, де всі сильні з усієї Римської імперії були, вони там перемішувались, і для них латинська мова була, ну, мовою спілкування, да, для всіх. І так от вийшло, що італійці це в Римі називають себе італійцями, але в Бухаресті румуни себе гордо відчувають римлянами.
І так само росіяни, для того, щоб, вернее, русські, да, вони вкрали етнонім в українців, там, типа, от ми русські, ми росіяни, Росія це там грецькою, там русські, да? От, і українцям, які, власне, називали себе Русь, русини, довелося відмовитися від свого навіть етноніму, від своєї самоназви, щоб тільки показати, що ні, ми не русські. От. І тому русини з часом стали українцями. Хоча <laughs> русини, руси – це ми, а не русські. Русські навіть назву вкравши, споганили, тому що як гордо звучить руси, русини і русські. Чиї? Та русські.
А тепер зазирнемо в історію. Слов'янські племена в'ятичів, які є основною слов'янською групою, яка брала участь в етногенезі нинішніх руських, прийшли і розселилися у верхів'ях Оки і Дону пізніше за інші слов'янські племена, приблизно у VIII столітті. На сучасній Смоленщині знаходилися і східні поселення кривичів, які стали разом з радимичами та дреговичами базою для етногенезу сучасних білорусів.
Тобто нинішня Смоленщина – це зросійщена частина Білорусі.
На півночі в районі озера Ільмень ще з 5-6 століть проживали словени ільменські. Вони утворили кілька великих ремісничих центрів – Ладогу та Новгород. Їх перевагою було те, що вони розселилися на шляху із варяг у греки.
Тому більшість населення, скажімо, із селян перекваліфікувалися в ремісників, купців, ну і в ватаги розбійників, річкових розбійників, які потім почали називати ушкуйники.
Власне, поява шляху із варяг у греки і зробила необхідною централізацію у Східній Європі. Саме тому й постала давньокиївська держава, а варязький рід Рюриковичів просто хотів контролювати торгівельні шляхи.
І на цьому шляху було кілька волоків. Наприклад, з північних річок, які в Балтійське море впадали, да, волоки були в річки, в притоки Дніпра, які впадали вже в Чорне море. І було кілька таких волоків, які треба було контролювати. Так само із Балтійських річок в Волгу, ну, і в притоки Волги, і те, що текло в Каспійське море. І це там, ну, той же ж самий підмосковний Волоколамськ. Що таке Волоколамськ? Волок на річці Лама.
Таким чином, київські князі контролювали торгівлю і по Дніпру до Візантії, і по Волзі до Волзької Булгарії, і далі до арабського халіфату.
Де основою торгівлі були хутра – бобрів, лисиць, білок, песців, а також бурштин, моржеві ікла і продукти бортництва – віск та мед, ну а також раби.
Тож, крім основних річкових шляхів, потрібна була ще й велика промислова і податкова база, щоб було у кого брати податки і ті ж самі хутра.
А місцеве населення тут до приходу слов'ян було переважно угрофінським.
Так на півночі, поруч з суомі, сучасні фіни, та естами, сучасні естонці, під скіпетром київських князів жили угрофінські етноси – карели, вепси, іжора, водь, меря, мурома, чудь-заволоцька, ерзя, мокша.
І ось ці численні народи зараз або повністю, або майже зникли. Чому так сталося? Для цього маємо зрозуміти один термін – етноцид.
От, наприклад, від етносу угрофінського Мурома залишилась лише назва міста Муром, а етносу такого більше нема. Чому так стається? Приблизно те ж саме, що відбувалося в Україні там в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. Коли приїжджає хтось місцевий там угрофін, приїжджає в місто, а його ж вже примусово заставили вихреститися, да? Він уже ж крестьянин. От, і що з ним роблять? Він, щоб не здаватися там якимсь там мужичком древнім забитим, да, він намагається говорити на, як би сказали зараз, на великом і могучем. А тим більше, коли вони переїжджають в місто, то буквально через покоління вони що? Зросійщуються, як би зараз сказали. І це відбувалося в усіх усюдах. І виходило завжди село Угрофінське, місто, говорять, ну, там, це, можна сказати, слов'янське койне таке. Такі. І тому російська мова, русский язик, верніш, правильно буде сказати, він більше схожий з церковнослов'янським, чим з іншими слов'янськими мовами. Тому у них немає там березень, квітень, травень, у них є март, апрель, май, не слов'янські назви. Чому? Тому що це було таке щось, це був штучна, але слов'янська мова. І угрофіни асимілювалися саме тому, щоб не вважатися там якимись ложками. Оцей процес і називається етноцидом, коли наче ніхто ж нікого не гнобить, не вбиває, а просто змушують м'яко переходити на мову окупанта. А вже, до речі, там в 20-му сторіччі, от в тих же ж, на тій же ж Кубані, або там, де в Російській Федерації, але українські села, що відбувалося? Або ти називаєш себе русським, або їдеш в Сибір. І там все одно твої діти будуть уже, якщо виживуть, називати себе русскими. Отак і відбувається етноцид. Тобто, або ви говорите по-русски, або вас тут не буде.
Асиміляції фіно-угорських народів сприяла і їхня християнізація. Хоча до 14-15 століть язичництво в угрофінів уживалося разом з християнством, яке витісняло язичництво разом з мовою.
От ще раз, в русском языке є поняття крестьянин, це християнин. А ще в русском языке є слово лох, лошара, да, у нас зараз сленгове слово. От, але там изначально це було що? Це там якийсь простоватий мужик, це угрофінською.
От, і тому прижилося, що не хочеш бути лохом в Москві, в Рязані, там, в Твері, от, говори по-русски.
Асиміляція угрофінів русскими закінчується на наших очах. Відсутність національних шкіл призводить спочатку до втрати мови, а згодом і до втрати коріння. Уже у другому і третьому поколіннях ерзяни і мокшани, які проживали в містах, втрачають свою ідентичність.
Колись я в 88-му році попав з Москви в Владимир, а з Владимира якимсь забацаним там общим вагоном їхав там якусь ще далі глубинку. І я коли зайшов в общий вагон в цей, я просто, ну, мене здивувало, я дивлюсь, наче ж всі ж виглядають як русські, да? А насправді вони говорять абсолютно незрозумілою мені мовою. І тоді тільки мені пояснили, що я попав в глибинку, коли Владимир, там, Ярославль, обласні центри говорять по-русски, а всі деревні в округі говорять на угрофінських ще мовах. Отак. Але зараз це вже пропадає. Уже всі, хто переїхали в місто, через покоління вже мову батьків і дідів забувають.
Після монголо-татарської навали Володимиро-Суздальське та Рязанське князівства перейшли під володіння Золотої Орди. І згодом центром цього об'єднання стала Москва. І весь цей час від середини 13 до середини 15 століття Москва пережовувала і асимілювала угрофінів.
Із 13-14 століть новгородці починають проникати за хутрами і в землі комі-пермяків та комі-зирян. Це уже Передуралля, і після приєднання Новгороду до Москви починається асиміляція і місцевих племен.
Але дуже важливо поговорити і про розгром Новгорода Москвою. Новгород з 12 століття був незалежною республікою з номінальною владою князя, який без посадника не мав права судити, ділити волості та виступати в похід. З часом посадника мав кожен кінець міста. У Новгороді фактично була олігархічна республіка. Містом і новгородською землею правили представники 40-50 заможних родин. Новгород був частиною Ганзейського союзу. Це був союз північно-німецьких міст, які контролювали усю балтійську торгівлю.
Але ганзейці самі приїздили до Новгорода торгувати. У них був свій там торговий квартал, своє самоуправління. У них не було ні флоту, фактично, ні власної професійної армії, було тільки ополчення. І цим Москва і скористалася.
У 1471 році на річці Шелонь московське регулярне військо знищило непрофесійне новгородське ополчення, а потім Новгород ще кілька разів було вщент розорено.
Справжній геноцид у Новгороді відбувся за часів правління Івана Грозного під час так званого Новгородського погрому. У січні-лютому 1570 року царські опричники під особистим керівництвом царя фактично повністю винищили усю місцеву знать і духовенство, А простих людей вивезли в низові землі, розселивши на інші території. Так само московити вчинили із Псковом.
Новгородці по факту були ще одним окремим слов'янським середньовічним етносом, як українці чи поляки, чи чехи. І просто нинішні новгородці не розуміють, що тих слов'ян було покалічено, покатовано, а рештки відправлено в Пониззя, туди, в Москву, і розселено там. А нинішні новгородці – це потомки або місцевих угрофінських племен, ну, тих же іжорів, вепсів, або це ну, понаїхавши з той же ж Москви.
За царя Івана Грозного Москва стала потужною і централізованою силою, основою якої була опричнина і армія, що складалася з дворянської кінноти та стрільців і мала сильну артилерію.
І тут Московія остаточно переходить в режим імперії, бо імперія неможлива без експансії, без розширення. І тому для ментальності русських Іван Грозний, абсолютний кончений маньяк, яких на світі було там дуже мало, наряду з Петром І, наряду з Миколою І, наряду з Сталіним і наряду там тепер з Путіним, вони є абсолютними героями. Чому? Тому що вони розширяють імперію, вони там русский дух, там Русью пахнет імперію, і тому вони приємні і близькі, ментально близькі.
Саме з часів Грозного Московія фактично вийшла на сході до Уральських гір, а на півдні до Каспійського моря.
Фактично відбулося заміщення Московією Золотої Орди. <clears throat> А так як форма правління була, ну, дуже-дуже подібна, то і заміщення пройшло легко.
Спочатку у 1552 році було завойоване Казанське ханство. Перед цим відбулося кілька важких воєн, де поволзькі татари з перемінним успіхом воювали з Московією.
Варто зазначити, що у царській та й сучасній російській історіографії наголошується, що захоплення Казані – це відповідь на казанські набіги. Там типа, от що, це ж була оборонительна війна, розумієте? І тут підтягують за вуха ще й Золоту Орду. Але ж не треба плутати. Золота Орда – це 13 сторіччя, взяття Казані – це 16 сторіччя. 300 років пройшло. Але натягують за вуха, як ото сову на глобус, що там типа ж, отже ж ординці нападали, і ми ж от прийшли з освободительною війною, щоб вони не нападали більше. 300 років пройшло, про що ви говорите? Тобто ми пішли на Казань, бо інакше б Казань напала на Москву. От вам це нічого не нагадує, от з сучасністю? Ну все ж точ-в-точ.
Казань брал Астрахань брал, Ревель брал.
Тож, продовжуючи експансію у Поволжі, московити захопили у 1554 році Астраханське ханство. Фактично усе Поволжя опинилося в руках Москви. Влада Московії розляглася аж до Північного Кавказу.
Одночасно із підкоренням Казані Московія стала завойовувати і інші поволзькі народи. Так, під час правління Івана Грозного були спроби підкорити народ черемисів, який нині має самоназву марійці. Так само Московія прагнула захопити землі удмуртів, чувашів, ну і власне татар.
Російська історіографія показує ледь не добровільне входження поволзьких народів до складу Московії. Але це не так, бо історію пише переможець. От переможці написали, що наче от, марійці, чуваші, башкири, татари, ну просто мріяли, от у них була страшна мрія воссоєдинитися з Московією, з Великою Руссю.
Насправді ж, тільки за часів Івана Грозного поволжські народи тричі піднімали народні повстання. Це були так звані Чемериські війни. У цих війнах брали участь не лише чемериси, а й удмурти, чуваші, башкири. Це були війни 1552-57 років, 1571-74 років та 1581-85 років. Тобто повне поневолення цих народів відбулося вже після смерті тирана Івана Грозного. Фактично, Поволжя Московія замирювала понад 30 років.
Тобто сучасним марійцям, яких іще не покалічило руським міром, варто би знати, що їхні предки чинили опір загарбникам, і ми, українці, маємо пам'ятати про цей подвиг.
Основною мотивацією для повстанців часто було й те, що усіх язичників Московія намагалася похрестити. Окупанти нищили віру місцевих народів.
Ще тоді намагалися нав'язати місцевим народам московську версію православ'я як таку от скрепу. І у нинішніх Марій Ел або Удмуртії, да, звичайно, більшість зараз православних, але це так було не завжди.
Асиміляція малих народів європейської частини сучасної РФ продовжувалася й далі. Так, у 1740 році з'явилася так звана Новохрещенська контора. Так, у 1740 році була створена так звана Новохрещенська контора. Це був фактичний інструмент русифікації. За 30 років діяльності цієї контори було насильно хрещено більшість немусульманських народів Поволжя. Але як тільки контора припинила свою діяльність, більшість чемерисів повернулися до язичництва.
Марійці гордий народ. І ще зараз, понад 500 років спротиву, а багато хто досі береже і сповідує старі народні традиції. Гордий народ.
Асиміляція поволжських народів здійснювалася і за допомогою зросійщення місцевих еліт.
За царя Петра, от якщо ти мурза, У тебе є якесь помістя, не вихрещуйся, помістя забирають, іди, іди броди. І тому багато мурз перейшло в православ'я. Зокрема, той же самий, ну от класичний випадок, той же самий Карамзін. Він внук татарського мурзи, який вимушено прийняв православ'я, і потім вже там папа татарин, мама русская, і Карамзін хто? Русский. І він потім відстояв, що там типа, как мы русские татар разбили там где-то на какой-то реке. Фактично він плює в гроби своїх предків. І от в цьому суть асиміляції. Коли ви стаєте в ряд своїми завойовниками і кажете, як хорошо ми там от гнобили кого-то. От в чому ницість оцієї асиміляції, оцих етноцидів, які проводила Росія протягом усієї своєї історії.
Тож навіть рання історія Росії, яка ще тоді не вкрала в українців назву та етнонім Русь, свідчить одне – від початку свого царства московити прагнули поглинути і асимілювати інші народи.
А тих, хто боровся за свою самобутність, просто знищували, звинувачуючи у злочинах, бунтах, неправильній вірі.
У імперії зла і методи відповідні, і 600 років досвіду етноциду і геноциду.
У наступній частині ми розкажемо вам про геноцид Москвою сибірських народів.